Чим нижче під воду опускається батискаф, тим менше туди доходить сонячного світла. Після двохсот метрів починається так звана зона сутінок. Якихось сто років тому військові за допомогою сонарів наштовхнулись тут на щось величезне, завбільшки з континент. Вони вирішили, це дно морське. Яким же було їхнє здивування, коли вночі воно раптом піднялося майже до поверхні, а потім опустилося назад.
Як дно взагалі може рухатися, та ще й так швидко? Відповіді на це питання не було. Тож команда океанографічного інституту Вудголл на чолі з доктором Сосик наважилася спуститись на глибину і вивчити дивину. Щойно вчені досягли позначки двохсот метрів, їм відкрився осяйний світ неймовірних істот.
Ми майже нічого про нього не знаємо, адже його вкрай складно вивчати.
Дивні створіння, схожі на прибульців, і самі зацікавилися батискафом та наблизились до вчених на відстань простягнутої руки. Це неймовірно, але такі самі кальмари водилися тут ще до того, як на суші з'явилися динозаври. Вчені вважали, що доісторичні головоногі давно зникли з лиця землі. Тож, зустрівши їх в океані, дали їм назву «пекельні вампіри».
Чесно кажучи, мало кого з живих істот от так незаслужено ображали. <laughs> От, він і не вампір, тобто не харчується нічиєю кров'ю, от, і не пекельний, він навіть не хижак. Він взагалі він, е, розправляє свої мацальця, розтягує е, оці от перетинки між мацальцями і використовує їх як сіточку для того, щоб планктончик відфільтрувати. Ну, він не вегетаріанець, бо планктончик – це все ж таки рачки. Але це абсолютно безневинна істотка, якій просто не, не поталанило мати страшненький вигляд.
Ці кальмари, хоч і виглядають загрозливими лиходіями у плащах, насправді безпечні і навіть для крихітних рибок. У майже суцільній темряві еволюція йде власним шляхом. Крихітні очі та гігантські зуби – ось запорука успіху у сутінковій зоні. Завдяки цьому, напевне, і вижила перша з акул на планеті – акула-домовик. Доісторичного монстра й досі можна зустріти у сутінковій зоні.
А коли нафтовидобувачі на океанському дні наштовхнулися на це диво, одразу вирішили. Так от звідки взялися історії про летючого макаронного монстра. Виявилося, це надзвичайно рідкісний вид істоти сифонофори. Її родичі часто зустрічаються на глибині у вигляді сяючих гірлянд. І це жорстокий хижак, що паралізує жертву.
Вони уникають таким чином хижаків, тому що хижаки в цій зоні полюють як? Вони плавають нижче і фактично намагаються, умовно дивлячись вгору, <laughs> скануючи е, зону над ними, вони намагаються побачити тінь від організму, від жертви, яка плаває над ними. І якщо жертва випромінює світло, фактично вона тоді не відкидає ось цю тінь, і вона стає непомітною для хижака.
А це химерне створіння не знає таких хитрощів. Міксина з'явилась у океанах ще до появи динозаврів. І за цей час зовсім не змінилася. Її оксамитово-гладеньке тіло виділяє особливий слиз, завдяки якому міксина легко ковзає по дну і відлякує хижаків. Та найхимерніше в міксині – її паща. Природа озброїла міксину кількома рядами тонких і гострих, як бритва, зубів. Вони упаковані у дві кісткові пластини, що висуваються і ховаються за потреби. Справжній монстр. Міксина мусить діяти швидко і безжально, адже наступної поживи можна чекати місяця, то і більше. Життя у таких глибинах жорстоке, і мешканці пристосовуються як можуть. Щоночі хробак Бобіта виходить на полювання. Його антени і невеликі гачки не виглядають загрозливо. Та глибоко у піску ховається справді моторошна істота. Тільки погляньте на його довжину. Ці піщані вбивці не мають очей чи навіть мозку. Та все ж вони вкрай небезпечні хижаки. Все, що наближається вночі до морського дна, у небезпеці, не врятують навіть колючки і отрута. Усього кілька секунд, і рибини як не було. Неймовірно. Що ж тоді ховають менш вивчені океанічні глибини?
Занурюючись, команда Гайді Сосик щоразу знаходила десятки невідомих науці істот. А під час нічного спуску у безодню вони знайшли розгадку аномалії рухомого дна. Виявляється, раз на добу глибинні монстри збираються разом і підіймаються на поверхню.
Це найбільша міграція на планеті. Більшість із мешканців сутінкової зони піднімаються у поверхневі води вночі, вночі вгору, а вдень униз. І так щодня у всьому світовому океані.
Сотні мільйонів істот по всьому світовому океану вночі, поки їх непомітно, піднімаються на поверхню у пошуках їжі, а під ранок спускаються на безпечну глибину. Віктор Весково годину за годиною спускався у цілковитій самотності.
Wonderful opportunity to invite other people bring back some
Я навчив свій розум контролювати страх. Цього вчать усіх пілотів реактивних літаків та гвинтокрилів.
their own discovery
Коли вперше робиш екстрену процедуру, розумієш, на що ти себе наражаєш.
repeatedly. To actually
Стає дуже страшно.
take the ship sixteen.
Але роблячи це знову і знову, стаєш спокійним, адже ти точно знаєш, що залежить від тебе і що ти можеш зробити.
Він знав, найменша теча на такій глибині знищить батискаф, а про рятувальну операцію не може бути й мови. Проте жага дізнатися, що чи хто живе на самісінькому дні океану, сильніша за страх.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.